Приїхав мер Києва Віталій Кличко.
Ми отримали висновки експертизи мостового центру та Державного дорожнього науково-дослідного інституту з метою уникнення аварійних ситуацій і подальшої тимчасової експлуатації споруди необхідне термінове виконання запобіжних заходів, а саме обмежити габарит проїзної частини з обох боків споруди на 0,7 метра з використанням легких конструкцій. Виконати щоденні огляди конструкції тротуарних консолей на предмет появи трещин, кренів та нахилів. Встановити запобіжні конструкції під тротуарними консолями на випадок їх обрушення. Рух важковагового транспорту через шляхопроїзд буде заборонений взагалі. Обмежений рух транспорту на цій магістралі буде відкритий. Я доручаю перевірити всі шляхопроводи в нашому місті, визначити їх технічний стан і ухвалити рішення щодо подальших робіт і режиму їх експлуатації. Всі споруди у місті Києві, що встановлені під мостами, під об'єктами транспортної інфраструктури, в підземних переходах, мають бути демонтовані. Було ухвалено рішення по кадровим рішенням. Ті люди, які несуть також відповідальність. Звільнити заступника голови КМДА з питань транспортної інфраструктури Ілью Сагайдака через незадовільну роботу. Звільнити голову Солом'янського району Віктора Шкуро за недбале ставлення до розв'язання проблем, які існують в районі. Підписати це рішення має президент, бо він узгоджує призначення і звільнення голів районів. Але таке подання на звільнення я йому спрямую сьогодні.